Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогоднішній вечір є особливий, коли ми всі вирушаємо в дорогу Великого посту. У цій дорозі нас нічого такого небезпечного не чекає. Навпаки, ця дорога є тяжкою для кожного із нас, тому що ми повинні нести подвиг, подвиг молитви, подвиг покаяння, подвиг всепрощення взаємного. І мати ще до того всього дар сліз. Є молитва Ісусова, яка особливо приноситься в дар Христові преподобними і богоносними отцями. Саме вони подвизалися у цій молитві і йшли в пустелю. Вона є коротка. І ми зараз побачимо, яка є молитва коротка Ісусова, а яка є ще покаяльна. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Дуже часто святі отці і подвижники добавляли ці слова «помилуй мене грішного» для того, щоб особливо зосередитися на своєму особистому покаянні. Не тільки молитва, але ще й і покаяння у цій молитві. Згадайте, з чого почалася проповідь Благовістя Христова. Каже Іван Золотоустий, що покаяння – це є двері для нашого очищення. А Іоанн Предтеча закликав пустелі до покаяння такого, тому що наблизилось Царство Боже. Ісус Христос, як Бог, повторив ці слова. Святі Отці починали свою проповідь з покаяння. Відкрийте твори будь-якого отця, і ви побачите там уже на перших сторінках кожна проповідь, кожне повчання – це для покаяння. Коли преподобних, які йшли в пустелю, це перші преподобні, які йшли в єгипетську пустелю, запитували, для чого ви йдете туди? Ви ж там самітники, відлюдники. Чого ви там шукаєте? Піску, інколи незносима спрага, пече сонце, а увечері в пустелі температура мінусова. Кого ви там хочете знайти? І один преподобний, такий подвижник, пустельник каже: я йду оплакувати свої гріхи. Я йду в цю пустелю. Коли преподобного Сисоя, який лежав уже на смертному одрі, братія, яка приходила до нього, запитувала: «Отче, Ава, з ким ви розмовляєте постійно?» Він каже: я прошу ангелів, які прийшли до мене на розмову, щоб вони ще затримали смерть. Я ще не, не каявся. Тоді ці преподобні монахи говорять: хіба вам є в чому каятися? Він відповідає: у мене таке враження, що я ще й не починав каятися, проживши все життя в подвигах, я не відчув того, що я починаю каятися. Тому покаяння має дуже глибинний зміст. Не в тому, що ми часто, може хтось один раз на рік, а хтось дуже часто приходить до покаяння, до храму, до священика.
Ми, звичайно, не можемо заглянути в душу цього каяльника, але так здається і так видно, що ми дуже часто це робимо формально, всі без винятку. Тому що покаяння – це з грецької мови метаноя, це зміна розуму. Ось ми дуже часто несемо як ношу, завдали, знаєте, так на плечі, і несемо ношу своїх гріхів до сповіді. Принесли, здали цю ношу, священник розрішив, ще й так наказав: ось чадо, Христос невидимо стоїть. Сповідайся чисто, чесно, правдиво. Бо ось Христос показує на Євангелію, на, яка лежить на тетраподі, Христос невидимо стоїть. І ми, так посокрушившись, упокорені, здали гріхи і пішли. А ця метаноя в нас настала? В нас настало упокорення і зміна розуму? Напевно, що кожен із нас скаже, ті самі гріхи повертаються, ті самі спокуси, ті самі осудження, інколи навіть не вустами, а просто помислами і так далі. Ось кожен із нас повинен усвідомити, що правдиве покаяння – це сказано зміна розуму. Яка це зміна? Ті, що були в тіні смертній, світло засяяло для них. Ось ті, хто ходив темними стежками і перебував в тіні смерті, світло засяяло. Ось так і ми з вами, коли йдемо цією стежкою покаяння, раптом бачимо це світло. Так як бачили учні особливі, вибрані Христові, фаворське світло. Так як бачили преподобні отці це світло і відчували його у подвигу. Так і ми, якщо ми будемо щиро каятися, ми це світло неодмінно відчуємо.
До нашого подвигу посту, до оцього прощення, до молитви нашої, ще треба додати дар сліз. Він є різний, цей дар сліз. Ось є дар сліз просто особистий, фізичний. Ми так можемо плакати, що інколи опухне наше обличчя. Так сокрушаємося за самих себе. Є ще, не буду казати це даром, що це є дар, а є сльози диявольські. В люті прямо виступають сльози в людини. А є сльози божественні, духовні сльози. Ось такими сльозьми оплакував рай Адам. Я сьогодні вранці говорив вам про те, що Адам все життя плакав за раєм. Такими сльозьми володіли преподобні отці, які в пустелі оплакували свої гріхи, які і в монастирях, подвизаючись, також оплакували свої гріхи. Цей дар духовних сліз, він набувається також. Не можна сказати, що десь ти знайдеш межу, ці сльози від нечистого ми відкинемо, що ми можемо знайти межу між слізьми оцими особистими, фізичними і духовними. Тому що здається, що інколи ми сокрушаємося. Ось я не раз дивлюся на обличчя людей, які причащаються, дехто підходить зі слізьми на очах до причастя. Це особливий дар мати такі сльози. Я думаю, що і ті отці, хто сповідає, також бачать ці сльози. Бо це є духовний дар оплакати свої гріхи і свої беззаконня. Не кожний такі сльози має. Але з часом люди, які стають старшими, які пережили особливий уже життєвий досвід, мають, і життя уже прожили, їх уже нічим матеріальним особливим від оцього життя земного не здивуєш. Але вони постійно плачуть. За чим плачуть? За своєю небесною вітчизною майбутньою.
І за тим, що, можливо, якби вони, якби була така можливість прожити ще один раз життя, вони би його так не прожили. Ось ці духовні сльози, цей дар нам ми повинні всі також плекати в собі. Це допомагає кожному із нас очиститися навіть через оці видимі сльози, які течуть з наших очей. Ми, коли особливо переживаємо ці світлі моменти, тому що це є світлі моменти. Навіть якщо сьогодні хтось із вас, просячи прощення один в одного, пустить сльозу, це є особливий радісний момент. Нас не навчає Христос ніде, так як Він каже, не будьте, не надівайте на себе гримасу посту. Ось ми тут такі прям стали е, серйозні, ледь не завісу посеред себе поставили. Нас не чіпайте, бо ми в пості. Ні. Треба переживати радість цієї великопосної весни. Церква нам посилає цей піст не тоді, коли осінь, коли під ногами листя, коли туман за туманом. Церква нам не посилає посту в зимові дні. Церква нам посилає піст пори весняної, коли все розквітає на наших очах, і коли ми співаємо, що весна посту настала, і квітка уже зацвіла. Нехай наша душа буде цією квіткою, яка замість води бере оці всі подвиги на себе. Вона неодмінно розцвітне і зустріне радісно Воскресіння Христове. В цей вечір ми просимо один в одного прощення. Я, можливо, ще повторюся те, що сказав вранці на проповіді. Не потрібно, якщо ви не знаєте людини, кланятися, знаєте, саме найгір... найкраще, це не найгірше, а саме таке, ну ось так, для душі приємно, коли ви в чужої людини попросите прощення. Вона вам простить все, вона вас не знає, скаже, ну Бог простить і мене простіть. А що тут такого? Наберіться Терпіння попросити прощення в людини, яку ви знаєте, яку, можливо, образили. Ось такої людини просіть прощення. Я, як ваш архіпастир, маю в чому каятися перед вами. І перш за все у тих гріхах, де я проявив якусь лінність по відношенню до виконання своїх обов'язків. Я інколи думаю так в загальному, особливо в цей час, коли у нас війна, коли наш народ переносить нестерпні страждання. А могло бути так, що своїм прикладом отці, пастирі, архієреї могли вивести з цієї духовної кризи наш народ. Адже наш народ, він перебуває в духовній кризі. Не всі стоять в храмах. Не всі розуміють, що таке піст і покаяння. Не всі знають Бога. У нас цей секулю-, секуляризований час. Ось пастирі, які мають оцей, цю можливість сьогодні, так як я, так як ось наші отці соборні, попросити у вас прощення, вони повинні просити перш за все прощення за те, що вони не навчили, і що Дух Святий, який би мав діяти в них, він не поширився на кожного із вас через певну духовну лінь наших пастирів. Я не, я, я не хочу так особисто. Я вас образив, я вас там десь обмовив і так далі. Я хочу саме з точки зору ось духовного пастиря. Ми всі були готові до того, щоб все це, що ми переживаємо, зупинити. Чи ми своєю поведінкою не прийняли в цьому всьому участь? Ось над цим нам треба задумуватися і в цьому перед вами каятися. І тому я, як ваш пастир, прошу у вас прощення, простіть мені Бо згрішив перед вами словом, ділом, всіма своїми помислами. І нехай милосердний Господь всіх нас помилує і спасе, бо Він чоловіколюбний. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. І нас прости і благослови.